Мінцифри нагадали, як залишатись на зв'язку під час знеструмлень. Отже, в застосунку «Дія» можна завантажити мапу пунктів незламності. Там ви побачите найближчі місця, де можна зарядити телефон, підключитись до інтернету або зателефонувати рідним. Також у Мінцифри радять під'єднатись до провайдера, який використовує технологію XPON. Це дозволить мати інтернет до 72 годин. Інший варіант бути на зв'язку – це скористатись національним роумінгом.
Станіслав Прибитько, директор директорату електронних комунікацій та радіочастотного спектра Мінцифри, з нами на зв'язку. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, почнімо, певно, з останніх ось цих рекомендацій щодо інтернету, який працює без струму навіть до 72 годин. Наскільки ця технологія, по-перше, поширена по Україні, чи до неї є всюди доступ, чи з цим ще так само треба попрацювати?
Ви згадали технологію XPON, тобто домашній інтернет, який працює навіть під час віялових відключень. Це є більш енергонезалежна технологія, яка дозволяє... От в мене зараз, наприклад, вдома нема світла взагалі, але я маю підключення до XPON, тому ми можемо зараз спілкуватись. Тобто вам необхідно звернутися до свого постачальника домашнього інтернету, спитати, чи надає він послуги за будь-якою енергонезалежною технологією. Їх є декілька, але найбільш ефективна XPON, вона здатна надавати вам інтернет більше ніж 72 години, навіть без світла. І якщо ваш постачальник цю послугу не надає, раджу звернутися до іншого для того, щоб підключити собі енергонезалежний інтернет і залишатися зі зв'язком. Ви можете його знайти, такого постачальника, чи спитавши у сусідів, якщо вони вже підключились до послуг інтернет-провайдера, або, наприклад, на інтернет-ресурсі сайту Лун, де представлено інтернет-провайдери навколо вашої домівки, які можуть надавати інтернет на енергонезалежні технології. Це досить ефективно, при тому, що навіть не маючи світла, можна спілкуватись месенджерами зі своїми рідними, скачувати відео і, незважаючи на наявність чи відсутність там через кілька годин без світла мобільного зв'язку навколо вас.
А є статистика або бодай приблизні там аналіз, підрахунки, наскільки це популярна стала послуга, тому що от я, знаєте, по власному досвіду мушу вам сказати, що під час ось цих попередніх відключень, так, кілька тижнів тому, там, правдоподібно, місяць тому, від моменту замовлення цієї послуги, тобто проведення до помешкання, до моменту фактично того, що тобі це заводять, цей дріт додому, може минути там 2-3 тижні, може навіть більше, ну просто тому, що шалена черга.
При цьому Да, дійсно, зараз черга у інтернет-провайдерів, які надають послугу XPON, оскільки велика кількість людей задумали щодо того, щоб мати зв'язок під час віялових відключень. Тому чим раніше ви подасте заявку на підключення, тим швидше до вас прийде технічна команда та встановить вам своє обладнання. При цьому ми бачимо статистику по всій країні, що технологія XPON досить активно розвивається. Майже в усіх областях, найбільше в Кіровоградській, Волинській, Івано-Франківській області, там більше 60% мешканців мають доступ до цієї технології. Ще не замовили, але там вже досить активно прокладені мережі. Ну, найменше всього зараз в Києві ця технологія, оскільки в Києві вже там останні років 10-20 будується інтернет-мережа, і це за більш старою технологією. Але при цьому досить велика кількість провайдерів в кожному районі є, яка може надавати цю послугу для того, щоб ми з вами залишалися зв'язком під час віялових відключень.
Що для цього треба? Чи це технологія спільна для всього, наприклад, під'їзду чи будинку? Бо от у мене йшлося про оптоволокно, про XPON не йшлося, але провайдер поставив якийсь акумулятор, і завдяки цьому інтернет ще кілька годин є, якщо ти можеш заживити домашній роутер. Що таке XPON? Як це працює? Що для цього треба від людей?
XPON – це пасивна мережа, яка надає послуги якраз завдяки оптоволокну, де велика швидкість надається кожному користувачу. Залежить від видів інтернету, може бути акумулятори встановлені один на під'їзд, але в випадку XPON це підживлюється сервер постачальника послуг, та ви в себе в квартирі повинні мати павербанку для того, щоб підживити Wi-Fi роутер та спеціальний пристрій, який з'єднує вас з мережею постачальника послуг. Тобто це досить легко в використанні. Якщо ви підключаєте XPON, вам проводять оптичний кабель саме до вашої квартири. Після цього ви під'єднуєте обладнання до павербанки і можете користуватись. Саме так в мене зараз працює інтернет.
Якщо говорити про, ну, по-перше, і про якість, звичайно, але, певно, і про вартість. Ну, не будемо приховувати, що подібного роду послуга, вона коштує дорожче, ніж, назвімо це, звичайний інтернет. Я не знаю, як воно там називається науково, але от просто типовий звичайний інтернет, який зникає разом із тим, коли вимикають струм. Чи дійсно ця технологія коштує дорожче і тому така ціна, чи просто це, ну, скажімо, відчуття моменту і намагання заробити з-поміж тих, хто може на цьому заробити?
Інтернет-провайдери зараз активно розбудовують цю мережу, оскільки ця технологія відносно нова, тому вкладають додатково грошей для протягування кабелю до вашого будинку оптичного, для підведення до вашої квартири, тому в них з'являються додаткові витрати, тому вони вкладають в тарифний план. При цьому, коли вже ця технологія буде розвиватися значно активніше, більше людей її підключатимуть, то причин для збільшення вартості тарифних планів у провайдерів буде не так багато.
Йдеться, ми говоримо про те, що залишатись на зв'язку можна з допомогою ось цієї системи «Національний роумінг». Чи працює він так, як мав би працювати? Чи всюди він доступний?
Національний роумінг доступний по всій країні, його запустили оператори з ще початку 2022 року як відповідь на виклики для мобільного зв'язку під час тимчасової окупації населених пунктів. Але дуже актуальна ця послуга стала саме під час віялових відключень, оскільки коли відключається світло по всьому кварталу, наприклад, то через декілька годин базові станції також вимикаються, оскільки батареї, на яких вони працювали, теж розряджаються. І після цього іноді можна дійсно залишатись без мобільного зв'язку. Але при цьому, якщо використовувати національний роумінг, тобто зайти в налаштування телефону та вручну обрати мережу іншого мобільного оператора, можна підключитись до іншої мережі, тобто базова станція може бути знаходитись недалеко біля вас, в тому кварталі, де є електропостачання, і вона надаватиме послугу мобільного зв'язку. Тобто ви можете тимчасово скористуватись мережею іншого мобільного оператора. Але при цьому під час віялових відключень не всі ще мають люди можливість підключитись до XPON, тому домашній інтернет Wi-Fi вимикається, люди переходять на мобільний зв'язок. І від цього одночасного переходу значно збільшується кількість людей, які базова станція обслуговує на певній території, і таким чином перенавантажується мережа. І ми бачимо в таких ситуаціях, коли є зв'язок LTE 4G, але завантаження інтернету є не швидким, якраз через велику кількість користувачів, які намагаються зайти в інтернет через значно більшу кількість, ніж зазвичай.
Ну,
Тому прошу всіх, хто користується мобільним зв'язком під час віялових відключень, не завантажувати великі відео, не скачувати великі файли, бо таким чином хтось поруч з вами не може скористатись там відправкою смс-повідомлень в месенджері, бо мережа перенавантажується.
окрім технологічних ось цих деталей, про які ви говорите, тут ще є питання, ну, скажімо, правильно сформульованої або чесно сформульованої пропозиції, так? Тому що, на жаль, точно знаю, що деякі українці стикалися от з таким досвідом, коли той чи інший провайдер, я не хочу зараз робити антиреклами, але пропонує або обіцяє домашній інтернет без струму, але забуває сказати, що йдеться про перших 2 години. Ну, часто такі моменти стаються. Отут, чи ви вбачаєте можливість якось правильно це комунікувати, тому що ця історія, ну, на жаль, не поодинока?
Якщо такі ситуації дійсно є, можна скаржитись до національного телекомрегулятора, до антимонопольного комітету для того, щоб вони зробили свої перевірки та ідентифікували, чи дійсно обманює інтернет-провайдер, або він надає послуги і трохи її завищує в якості. Тобто, підписуючи договір, постачальник послуг повинен надавати послуги з тією якістю, з якою абонент їх купує. Якщо щось змінюється в гіршу сторону для абонента, це вже неконкурентні дії, і повинен такий постачальник бути перевіреним, і якщо проблема є, мабуть, штраф повинен йому прийти.
Спасибі, Станіславе. Станіслав Прибитько, директор директорату електронних комунікацій та радіочастотного спектра Мінцифри, був з нами на прямому зв'язку.